Привіт усім! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. І ми знову вийшли працювати в садочок. Зараз покажу, що ми будемо робити. А поки що прошу вас не забувати підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. А також хочу вам сказати, що я завжди залишаю посилання на нашу інстаграм-сторіночку у описі до відео. І ви можете перейти, підписатися, там все виходить е- онлайн, тобто кожного дня викладаю сторіс, а також е- там є декілька пропозицій на продаж е- щодо актуальних рослинок. Кому це цікаво, можете переходити. А ми сьогодні висаджуємо спірею. Ось мама зараз займається на місці, де спірейка має бути. Займається очищенням території, а саме викопує наші лілейнички. Ось. Ось цю красуню ми будемо висаджувати. Це спірейка Голден Принцес. Ось. А ось тут маємо нашу старожилку. Вона відрізняється по кольору. Сорту ми не знаємо, нам написали, що це може бути... Ой, не пам'ятаю, як називається, підпишу зараз у відео вам. Ось ця назва і або ще одна назва. Тобто оці два сорта нам сказали, що ця спірейка може бути. Точно ми не знаємо, який з них. По планам ми хочемо на цій клумбі зробити такий сухий струмочок. Ну, в нас тут іде стічна труба, ось вона. І тут збирається завжди дощова водичка, але вона частенько стікає. І ось навіть трохи видно, зараз дощі були, як прокладається самостійно отут струмочок такий. От ми хочемо е, з камінчиків тут зробити такий сухий струмочок, щоб під час дощу воді було куди стікати. А далі почистимо гейхерки та плануємо тут засипати усе корою, щоб гарно було видно рослинки на її фоні. Порозділяємо ось ці старенькі вівсяниці. Щось заберемо звідси, бо є такі рослинки, які нам не дуже подобаються. Щось зменшимо в об'ємах. І ось так от буде. І ще одна наша посадка, яка тут має статись, це ось ця туйка. Це туя шаровидна. Ми хочемо її, напевно, посадити. Ну, тут Даніка у нас зростає шаровидна. І непогано було б, напевно, цю також десь тут притулити. Поки що думаємо над цим, їй потрібно сонячне місце, щоб вона мала своє таке цікаве забарвлення. Але на півтінь вона теж добре переносить. Ми про неї читали. Ось. Тому тут їй, напевно, буде непогано. Бур'янчики потягаємо та й посадимо. Копали, копали і згадали, що ми ж тут хотіли слоника пристроїти нашого. Трошки накрапає дощик, але нічого. Це нам не завадить. Викопали цей кущик. Зараз будемо його трошки розділяти. Тут є декілька з корінцями живців можна зробити. Ну, не живців навіть, а поділок. Ось, бачите, корінчики є. І будемо саджати в окремі лапки такий кущик. Ось так накопали різних поділок нашого бересклету. Ось це основний кущик, найбільша частинка. Його будемо намагатися у голову запихнути. Мостили, мостили і подумали, що так буде найкраще. Так, частину роботи зробили найважчу. Не знімала, бо треба були всі руки. Е, підсадили декілька саджанців. Зараз виглядає ось так кущик.
По максимуму насадили різних частинок для того, щоб він якнайшвидше заростав. Зараз проліємо водичкою з радіфармом, що трошки земля всядеться. Далі поприв'язуємо пізніше деякі гілочки, понаправляємо, як вони мають рости. І буде наш слоник заростати, наростати. Будемо стригти. Ось така цікава ідея для вирощування бересклету. Так, наступною прилаштовуємо спірею. У нас тут звіробій ґрунтопокривний росте дуже у великій кількості. Ось позбуваємось трошки і будемо на його місце висаджувати спірею. Взагалі плануємо ось цю клумбочку, ось цю, всю закидати потім корою, замульчувати. Зараз тут багато лишніх рослин росте. Будемо їх переносити потихеньку і тоді мульчуватимемо. Хочу вам ще показати, як в нас насіявся деревовидний півон. Дивіться, вже з бутончиком. Сподіваємось, що заквітне. Він сюди самосівом приріс. Звичайно, вони будуть з часом конкурувати з дейцією, ось цією. Але нічого. Щось придумаємо, щось заберемо. І тут ще один, також сіянець. І також вже з бутоном. В цьому році побачимо, які вони будуть, тому що ось той головний півон має один колір, а сіянці вони не наслідують, можуть трошки змінювати, бути білими або навпаки темнішими. Побачимо, які виростуть.
Дивіться, як гарно вже все прокидається. Ось тут хости вилазять. Ось одна, ось ще. А ось тут вже навіть астільба пускає свої листочки. Тут ще одна астільба. Тут тюльпанчики у нас є. І дуже-дуже великі старі кущі хост. Будемо трошки їх ділити зараз. Ну, в найближчі дні. А ось так слоник виглядає з цієї сторони. Тут буде гарно видно, коли по дорожці йдеш, такий кущик. Так, і нарешті садимо спірею, з чого все і починалось. Дощик вже нас прям виганяє звідси. Але тут ми трошки хости пересадили, в порядок привели. І зараз спірея отримає таке гарненьке місце. Ось мама кореневу систему розчісує.
Зараз ми її замочимо ще і отак посадимо. Трошки замочу зараз коріння.
Вчора не встигла засняти вам кінцевий результат. У нас розпочався дощ. Вже ці дощі йдуть який тиждень. Все дуже мокре. Але погоду ми не вибираємо. Ось наш кінцевий результат. Слоник трошки вже притопився через дощик. Але нічого, ми потім його піднімемо, каркас, і буде в порядку. І ось спірейка. Така яскрава вона, аж світиться. До кінця ще клумбочки будемо прибирати тут, іриси, звіробій ось цей от ґрунтопокривний обмежимо парканчиком і будемо засипати корою.
Краса буде. Дякую, що ви були з нами. Не забувайте нам ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Я завжди залишаю посилання на інстаграм, нагадую вам, у е, описі відео. Можете переходити і також підписуватись. Дякую за увагу, друзі. Все буде Україна!